Приїхали. Я знову катаюсь. Знову в шльопках і шортах. Навіть не знаю, як мені це подолати. Будемо якось думати, шукати обхід. Щось я підозрюю, що сьогодні відео не буде про грибочки. Перший завал я переїхав, переліз. Ось другий завал. Такий грубий стовбур. І лежить дерево. Але це ще не все. Ось звідси я приїхав. І сюди я прямую. А там ще один стовбур лежить великий. А сюди стежина йде до джерела, до струмочка. І дивіться, що я тільки що побачив. Колись такого добра було багато, зараз рідкість. Йдемо дивитися, що там у нас таке. Велосипед я не ставив, бо схил великий, він не буде стояти. Ось яка тут колода лежить велика. Для пропорції моя нога. Добряча, добряча. Ось звідси і сюди. І що цікаво, там, де струмочок, я чую звук води. Такий добрячий. Там, мабуть, ріка тече. Ось така у нас тут доріжка. Вон залишки. Всюди дерево. Розломало його вщент. А тут, як можна бачити, воно вже було гниле. Дивіться, які тут цікаві дерева. Поросші мохом і плющом. Це дуб теж. Так, це дуб. Старенький дуб. Ну, подивимося на кору. Щось воно не дуже схоже. Воно добряче велике. Тут взагалі внизу, як в джунглях. Дерева порослі, трави і рівень вологи зашкалює. Тут знов впало дерево якесь, але швидше за все не дерево, а гілка. Ну, йдемо подивимось. Тут теж такі цікаві місця. Ось дивіться на дерева. А там далі відніється пагорб, який встиг облисіти.
Ось там всі дерева внизу порослі. Ну, незважаючи на високий рівень вологості, грибочків тут теж поки що немає. Давайте подивимось ближче донизу. Чув я шум води, але щось тут все спокійно. Ось, дивіться, які джунглі. Дерева повністю оброслі плющом. Чи що це таке? Ось і струмочок. Спустився я в сам низ і дивіться, скільки нанесла негода піску. Тут ніколи піску не було, тут завжди було болото. Ось такий тут струмочок стався. Він тут завжди був, тільки не такий великий. Там бачу в болоті сліди тварин, бачу сліди собак, людей, звісно, що. І ось там далі щось схоже на сліди козулі. Зараз подивимось. Якщо це буде так, то ще глянемо додатково на ці сліди. Третє серйозне дерево на моєму шляху. І тут я вже не перелізу ніяк, бо дерево величезне. Ось там можна побачити частину дерева, від якого воно відкололось. Будемо обходити навпростець. Тут трішки є дороги, а далі будемо пробиратися хащами. А ну подивимось. Я тут колись збирав досить непогані моховики. І тут помірно чисто, так що перелізти тут не буде проблеми. Після таких дощів комашні в лісі так непогано. Та ось воно. Ось. Але вздовж дороги. Ось там за гіллям наш велосипед стоїть. Ось його ствол і частина, з якого він відколовся. Ну і ось наша доріжка. Знову виходить так. Збирався поїхати просто пошукати грибочки, а в результаті виходить знову контент В стилі Беара Грілза. Будемо далі виживати в цих хащах. Добре, до зустрічі. Я його знайшов. Але не гриба, а ось такого друга. В такі погоди потрібно себе ретельно оглядати і дивитися на кожен підозрілий свербіж тіла і тому подібне. Я на проміжному місці, і тут в нірці сидить мишка. Я її навіть бачу. Треба обережно, бо я з себе вже двох кліщів зняв. Ось вона там. А може то й не мишка, а жаба. Може якась анаконда. Ні, це по ідеї жабка. Бачите? Добре, перепрошую. Ну що, впізнаєте? Доїхав я до останнього місця і нічого тут немає. Тут я знаходив в цьому році перші білі гриби. Взагалі нічого немає. Ні моховиків, ні сироїжок, ні білих тим більше. Абсолютно ліс пустий, не грибний. Хоча два дні тому падав такий непоганий дощик. Ну, цей ліс я добре знаю. Гриби тут полізуть не швидше, ніж через тиждень, через два. Навіть якщо буде жара плюс тридцять. Тут гриби досить повільно ростуть. А ми будемо збиратися додому. Бувайте і бережіть себе. Така в нас була сьогодні подорож.